Я як оце, знаєш, як з шариком. Мені треба просто десь поїхати.
У нас в батальйоні це вже буде третій санітарний автомобіль, який нам подарували. У нас є УАЗ санітарний е, для далеких відстаней. У нас придбаний теж за кошти людей броньований Volkswagen інкасаторський, який дозволяє безпечно в зоні, де може бути обстріл із града там, чи мінометні обстріли, але не вистачало саме машини для оперативної роботи, тому що е, має свої особливості. Машина має бути відкрита, щоб можна було швидко заскочити, вискочити з неї. Вона має бути непомітна, маленька, юрка така. І тому такий транспортер, враховуючи досвід е, військової медицини, був, буде нам дуже корисний. Я думаю, що ми використаємо з максимальною користю.
І назва його «Транспортер переднього краю», Т П К.
Да, і е, ми оголосили в Фейсбуку такий, ну, пропозиції, як назвати. І вирішили назвати «Червона рута». Чому «Червона рута»? Тому що рута – це лікарська рослина, яка є протиотрутою, застосовується в багатьох випадках в медицині. І я думаю, що наша «Червона рута» допоможе е, дуже багатьом учасникам АТО і цивільному населенню. Будемо максимально її використовувати.
І вже ну і фактично ми передаємо ключі і машину і в добру путь.
Дякуємо. Комплектуються такі сумки для санінструкторів. Це іде не заміна, а доповнення до індивідуальних аптечок. Це санінструктор більш навчений серед усіх бійців. Він має додатково таку сумку. Значить, комплектується шприцями з знеболюючим, комплектується е, деззасобами, те, щоб обробити, збільшена кількість перев'язувального матеріалу. Також сюди входять е, знеболюючі таблетовані, які можна е, використовувати безпосередньо на полі бою.
Е, розчини антисептиків, тому що проблема інфекції дуже серйозна. Ну і Біблія, тому що без віри, без віри на війні дуже, дуже складно. Тому такий от комплект сумки санінструктора, посилений варіант.
Сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим.
Царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас.
Поклонімося і припадімо до Христа, Царя нашого Бога. Прийдіть, поклонімо.
Автомобіль цей во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Вона є всюдихід, вона є, вона е, плаває, тобто вона може е, припливати досить значні е, віддалі по водній поверхні. Е, для цього вона спеціально пристосована. Вона спеціально розміщення таке, там, де хлопчик е, зараз рулює е, по центру. Чому? Тому що з одного і з другого боку ставляться ноші і сюди кладуться поранені.
Давайте прокатають зараз. Будеш на джипі кататися?
Робіть коридор, будь ласка.